Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри сьомого класу. І на цьому уроці ми з вами поговоримо про лінійне рівняння з однією змінною. Ну, наприклад, як ми знаємо, якщо у якоїсь рівності присутня якась одна змінна, то це називається рівняння з однією змінною. Ну, наприклад, там два ікс додати чотири дорівнює шість. Наприклад, ось таке рівняння називається рівняння з однією змінною. Рівняння з однією змінною може виглядати, наприклад, наступним чином. Х квадрат додати три ікс куб дорівнює два плюс х. Це також буде лінійним рівнянням з однією змінною. Але з видів рівняння, один з видів рівняння – це лінійне рівняння з однією змінною. Лінійне рівняння з однією змінною має загальний вигляд як ах дорівнює b. Ах дорівнює b. У даному випадку корінь цього рівняння це буде b поділити на а. Ну, наприклад, ось приклад шість ікс відняти двадцять чотири дорівнює нулю. Звідси шість ікс дорівнює двадцять чотири, тоді х дорівнює двадцять чотири поділити на шість, тобто чотири. Але дуже важливо зараз підмітити те, що е, у даному рівнянні, у даному рівнянні, ось це не буде єдиним коренем. Це не єдиний корінь цього рівняння. Зараз ми розберемо розв'язання цього лінійного рівняння в залежності від параметра. Параметри – це ось ці е, якісь деякі числа а та б. Ну, наприклад, давайте ось тут ах дорівнює b. Наприклад, якщо, якщо а не дорівнює нулю, якщо а не дорівнює нулю, то рівняння буде мати єдиний корінь. Х дорівнює b поділити на а. Перший випадок. Другий випадок. Якщо а дорівнює нулю. Якщо а дорівнює нулю, рівняння не буде мати сенсу, тому що в нас що буде? У нас буде b поділити на а. Ну, а це такого не може бути, отже, тоді коренів немає. Тоді коренів немає. Якщо е, в нас Третій випадок. Якщо в нас а, рівня, якщо в нас А дорівнює нулю та Б дорівнює нулю. Якщо в нас А дорівнює нулю та Б дорівнює нулю, тоді який, яке ми рівняння будемо мати? Ну, ось такого вигляду. нуль помножити на х дорівнює нуль. Так? Але які корені у цього рівняння? Да? Будь-які числа. Тобто корені всі числа. Тому що будь-яке число, якщо ми візьмемо будь-яке взагалі число і підставимо цю рівність, ми отримаємо, що нуль дорівнює нулю. Тому що будь-яке число помножити на нуль, це буде, звісно ж таки, нуль. Отже, при ось такому випадку в нас е, коренів це всі числа. Тепер розглянемо декілька прикладів. Зараз я хочу саме проакцентувати увагу на розв'язанні рівнянь з саме від залежності параметрів. Саме від залежності параметрів, тому що це дуже важливо. Такі завдання, вони дуже часто зустрічаються на тестах, на ен ем те також будуть часто зустрічатися. Е, ну і вони дуже покращують розуміння. Перше завдання. Навіщо я закрив фломастер? Перше завдання. При якому значенні параметра А рівняння, перше рівняння три а ікс дорівнює сорок два, при якому значенні параметра А це рівняння буде мати корінь сім. Ну, давайте дивитися. Підставимо замість х ось сюди сім. У нас буде три а помножити на сім дорівнює сорок два. Звідси двадцять один а дорівнює сорок два, тоді а дорівнює сорок два поділити на двадцять один, тобто два. Отже, при значенні параметра а два рівняння буде мати корінь сім. Наступне. В нас є ось таке рівняння. чотири а відняти один помножити на х дорівнює один додати шістнадцять а. І питання, при якому значенні параметра а це рівняння буде мати корінь чотири? Ну, давайте підставимо знову ж таки замість х чотири ось цю рівність. Тоді в нас буде що? Давайте спочатку перемножимо. У нас буде чотири а ікс відняти х дорівнює один додати шістнадцять а. Так? Підставляємо. чотири а помножити на чотири, це буде шістнадцять а. Відняти чотири дорівнює один, додати шістнадцять а. Додати, додати шістнадцять а.
А тепер звідси шістнадцять а переносимо сюди, у нас буде шістнадцять а відняти шістнадцять а дорівнює один, мінус чотири переносимо сюди, тоді в нас буде а, п'ять. І тоді ось тут у нас буде що? Ось тут у нас буде нуль, так? А тут буде п'ять. Але що ми отримали? Ми отримали неправильну рівність. Ми отримали неправильну рівність. У даному випадку в нас а, ось ці числа зничтожилися. Ось ці числа з, з параметром а зничтожилися. У даному випадку, що, який висновок ми можемо з цього зробити? Ми можемо зробити з цього висновок, що при значенні, е, нема такого значення параметра а, при якому коренем рівняння буде чотири. Нема такого значення. Наступне. У нас є рівняння а, ах дорівнює одному. І питання, при якому значенні параметра а рівняння не буде мати коренів. Ну дивіться, звідси х чому дорівнює? Звідси х дорівнює один поділити на а, так? Але дивіться, у даному випадку, якщо а в нас не дорівнює нулю, якщо а в нас не дорівнює нулю, тоді корінь рівняння ось цей. Але якщо е, а в нас буде дорівнювати нулю, тоді рівняння не буде мати сенсу, тому що на нуль, звісно ж таки, ділити не можна. Отже, при значенні параметра а дорівнює нулю, це рівняння не буде мати коренів. Наступне. Також рівняння а відняти два помножити на х дорівнює, о, не дорівнює, додати два дорівнює а. І питання, при якому значенні параметра а рівняння буде мати як корінь будь-яке число. Ну, дивіться, що тут дуже цікаво, давайте спочатку ось що зробимо. Перенесемо плюс два у, лів, у праву частину рівняння з протилежним знаком. І що ми отримаємо у результаті? А мінус два помножити на х дорівнює а мінус два. І що ми бачимо? Дивіться. Ми щось у даному випадку множимо на а мінус два і ми отримаємо а мінус два. У даному випадку, дивіться, ми можемо також, ну, звідси виразити х, і що ми отримаємо? А мінус два поділити на а мінус два дорівнює одному. Так, дійсно, це вірно, але А у даному випадку нам потрібно, щоб м, тоді а не дорівнювало двом. Тому що якщо а дорівнює нулю, то в нас буде ось таке. Тобто, якщо а дорівнює нулю, дивіться, зараз, зараз я запишу, раз давайте. Якщо а буде дорівнювати двом, тоді в нас буде що? В нас буде нуль поділити на нуль. Ну, а такого не може бути, звісно ж таки. А нам потрібно, щоб коренем могло бути будь-яке число. І у даному випадку потрібно згадати ось таке рівняння. Я вам казав до цього. Давайте ось таким чином зробимо, дивіться. Згадаємо, знову ж таки, ось таке загальний вигляд лінійного рівняння з однією змінною. І тоді, якщо в нас А та Б дорівнює нулю, А та Б дорівнює нулю, то що ми отримаємо? нуль помножити на х дорівнює нулю. У даному випадку в нас коренем цього рівняння може бути будь-яке число. Тоді повертаємось до цього. Бачите, схожа якась картина. У даному випадку, щоб коренем рівняння було будь-яке число, нам потрібно, щоб ось цей вираз дорівнював нулю. Ну а він буде дорівнювати нулю, якщо, звісно ж таки, а дорівнює двом. Тобто при значенні параметра а дорівнює нулю, рівняння буде мати безліч коренів. Наступне завдання. При якому значенні параметра b мають спільний корінь рівнянь? У нас є рівняння сім ікс додати два дорівнює b відняти три. І чотири відняти п'ять ікс дорівнює два б відняти сорок чотири. Ще раз читаю умову задачі, завдання задачі. При якому значенні параметра b рівняння мають спільні корені? Спільний корінь. Ну, що для цього потрібно зробити? Що я пропоную тут робити? Я пропоную виразити ось тут та ось тут параметр b. Давайте це зробимо. Що ми отримаємо тут? Ми отримаємо b дорівнює сім ікс додати два. Переносимо мінус три сюди. Знаком плюс отримаємо, що b дорівнює сім ікс додати п'ять. Виразимо тепер тут. Спочатку виразимо два б. Отримаємо що? Перенесемо мінус сорок чотири сюди з е, додатнім знаком, тобто у нас буде чотири плюс сорок чотири сорок вісім. І відняти п'ять ікс. Тепер виразимо звідси b. Поділимо на два кожен з членів, буде двадцять чотири відняти дві цілих п'ять десятих ікс. Тоді нам потрібно, при якому значенні параметра b рівняння будуть мати спільні корені. Спільні корені.
У даному випадку нам потрібно прирівняти тоді ось ці вирази. Ось цей вираз та ось цей вираз нам потрібно прирівняти. Тоді ми знайдемо, е, знайдемо спочатку х. Давайте це зробимо. Зараз я зараз зрозумієте, чому я це роблю. сім ікс додати п'ять дорівнює двадцять чотири відняти дві цілих п'ять десятих. Переносимо з х в одну, без х в іншу. У нас буде дев'ять цілих п'ять десятих ікс дорівнює дев'ятнадцять. Звідси х дорівнює дев'ятнадцять поділити на дев'ять цілих п'ять десятих, ну а це буде два. Що ми знайшли? Ми знайшли зараз х. Ми знайшли зараз х. У даному випадку нам потрібно, щоб а, у цьому та у цьому рівнянні був однаковий спільний корінь. Ми його знайшли, цей спільний корінь. Ось він, х дорівнює два, так? Ми знайшли спільний корінь цих рівнянь, так? Тобто, якщо, тобто, якщо е, ми розглянемо це як функцію, так? Ну, якщо ми розглянемо це як функцію, то е, в нас ці графіки цих функцій будуть перетинатися в деякій точці, абсцис якої дорівнює два. Це спільний корінь цих рівнянь, але нам потрібно з'ясувати, при якому значенні b це буде їхній спільний корінь. Для цього можемо поставити двійку замість х або в це, або в це рівняння. Все одно в яке, тому що ми отримаємо одну і ту саму відповідь. Ну, підставимо, наприклад, ось у це рівняння. А, тоді замість х підставляємо. У нас буде b дорівнює сім на два – чотирнадцять, і додати п'ять дорівнює дев'ятнадцять. У даному випадку ось воно значення параметра b. При цьому значенні параметра b рівняння будуть мати спільний корінь в виді двійки. Ну, на цьому поки що все. В наступному уроці ми з вами довирішуємо завдання з параметрами. До скоріших зустрічей, вдачі учні математики.